Усім доброго ранку вдома. Різдвяно-новорічні свята не лише оповиті якоюсь дивовижною магією, вони ще й викликають чимало питань. Ось, наприклад, чи справді Дід Мороз – це творіння радянської ідеології сьоме січня або ж двадцять п'яте грудня? Чи родичі Санта-Клаус і Святий Миколай?
Так, чесно кажучи, питань купа. І сьогодні ми отримаємо відповіді на деякі з них. До нас онлайн приєднається авторка книжки «Під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят» Дар'я Анцибор.
Серйозний науковий підхід до святкової теми, і це не дивно. Наша гостя ще й працівниця Державного наукового центру захисту культурної спадщини від техногенних катастроф.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітання, дуже дякую, що запросили.
А ми дуже раді, що ви доєдналися.
Дуже цікава тема.
Дуже цікаво. Розкажіть, як взагалі спало на думку, ну, так би мовити, розібрати свята і ще й книжку про це написати. Я ж так розумію, що там абсолютно про всі свята, так, які ми святкуємо?
Е, ну, насправді там про трошечки є про традиційне українське Різдво, потім дуже багато про генеалогію ялинки, як ялинка стала різдвяно-новорічним деревом. І потім переходимо до дарувальників і розбираємося з ними. Миколай, Дід Мороз, як так сталося і як все відбувалося в радянські часи і вже в часи незалежності.
Угу.
Тобто основа все-таки оці зимові свята, які зараз, власне, або вже трошечки пройшли, або ось-ось дійдуть.
А чи ставили ви якісь географічні та часові обмеження під час дослідження?
Угу.
Який період досліджували і які території?
Ну, власне, основа все одно Україна. Тобто мені хотілося показати саме, як все відбувалося у нас в містах і в селах, тому що історія дещо відрізняється.
Угу.
І також дещо відрізняється від того, власне, чи це були, наприклад, німецькі колоністи, чи це були, наприклад, голландські колоністи, фламандські, чи це були, наприклад, вихідці з інших європейських держав, які теж впливали дуже сильно на розвиток саме оцього культу ялинки, як різдвяного, так, культу у нас. І плюс, звичайно, що інтелігенція, там більш заможні люди, вони могли собі дозволити одні обряди і більш були зацікавлені в одних обрядах, а, наприклад, якщо ми говоримо про селянські контексти, там вже були інші обряди, які ми досі от знаємо, як з тим же дідухом, наприклад. Тому в мене було завдання подивитися не лише на тільки якісь більш такі традиційні суто наші історії, які є, і, в принципі, у всіх слов'ян, але мені хотілося дуже глянути дійсно, як саме цей звичай зайшов до нас, і як він же і привів цих дарувальників у вигляді Миколая і Діда Мороза, як розвинулися вони, та сама Снігуронька і так далі.
Це було в першу чергу. І я забула стосовно попереднього питання, то найбільше мене цікавило насправді зробити таку маленьку, якби, але дуже толкову розвідку, яка б відповідала на ці топ питань, які всіх турбують, тому що зараз дуже багато інформації і в ЗМІ, і стосовно різних етноблогерів, на жаль, які, ну, не, дос-, не те, що недостовірно, але дещо, знаєте, недоперевірено.
Угу.
Хотілося зробити якось це більш толково.
Добре, слухайте, ну ви розповідали і звідки коріння, і те все. Ну, це просто об'єм величезної інформації. Вам довелося, я не знаю, передивитися, опрацювати. Скільки джерел вам довелося перешерстити, аби розібратися взагалі з тематикою?
Я пам'ятаю, що точно війшло більше двохсот, але я не пам'ятаю, наскільки більше, якщо чесно. Я зараз не згадаю остаточніше.
А потім вже як в тумані.
Після двохсот ви збилися, да?
Так, так. І плюс...
Да?
<laughs> Ні, ну вони всі є. Тобто, насправді, люди, які хочуть докопатися ще глибше і перевірити, наприклад, перші джерела, вони в книзі це можуть знайти. Ми в кінці зробили всі примітки, всі посилання. А, от, але, ну, звичайно, так, в районі там двісті п'ятдесят, напевно, джерел десь так вийшло в нас показати, додати.
А чи спіткали вас саму якісь неочікувані відкриття під час дослідження? Що вас вразило і здивувало найбільше?
А, мені здається, що я вже просто не перший рік з цією темою працюю, тому аж таких якихось вау-ефектів в мене не було.
Угу.
Напевно, найтаке цікавіше – це все-таки ялинка, як вона до нас дійшла і як трепетно цей звичай.
А, ну, розкажіть коротко. Зро- зробіть нам вау-ефект.
А, ну, насправді, через німецьких кол- Ну, німецькі колоністи, звичайно, дуже в цьому допомогли, але мені дуже хотілося подивитися детальніше на історію менонітів, і особливо стосовно менонітів, які проживали на сході України.
Спойлер.
І вони залишили, насправді, після себе дуже багато цікавих спогадів, і я, ну, додаю їх теж у книзі, і дуже трепетно дивитися, як діти на кін-, в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, оці от з німецьких сімей, анабаптистських, як вони е, мали оце уявлення про різдвяного діда, як вони бігли з самого ранку під ялинку шукати від нього подарунки, як вони мали батькам прочитати спеціальні різдвяні вірші, які вони писали в школі. Це було насправді дуже цікаво, тому що це традиція, яка абсолютно, мені здається, для українців як таких, в принципі, невідома, але це була частина історії України теж, що ці люди дуже тривалий час е, насправді теж впливали на те, як саме цей звичай поширювався.
А.
Тому мені хотілося особливу увагу. І плюс, я чесно скажу, мені, мене дуже цікавило, що це питання, що робив південь України з ялинками, тому що їх там не було. І тому інколи там доводилося їм придумувати такі ерзаци ялинок, вони вигадували або штучні дерева, або там дерев'яні дерева, тому що все одно хотіли зберегти цей звичай, але насправді сто п'ятдесят років тому ялинок не було на півдні, це досить нова історія.
А.
І зі Сходом насправді так само. І вони, наприклад, згадують, що в Краматорську неможливо було знайти ялинку, і її везли з Святогірська, наприклад. Тому що там якраз були ліси вже. Тобто такі нюанси, вони додають теж своїх родзинок, мені здається, до більшої цінності цього свята.
Я, до речі, дуже часто бачила на півдні, е, прикрашали гільця от якимись там новорічними прикрасами або е, ще якимись там, ну, іншими е, такими, я не знаю, то пташечка, то будиночок, чимось таким. Звичайна, ну, частина дерева або, ну, гільце таке, отак. То, можливо, воно дійсно ще звідти пішло. Так?
Я трошки згадую про гільце теж, якщо ми говоримо про весільне гільце, наприклад, то дійсно у нас, якщо ми подивимось на ялинку взагалі, то це дійсно така історія традиційно для українців, вона вже була відома як дерево, яке треба прикрашати. Наприклад, на купальські е, обряди, або дійсно, наприклад, ну, вже пізніше на Різдво, або ми згадуємо про весілля, і це весільні гільці, коли дійсно дуже часто це інколи навіть два роди, і молодого, і молодої мають обов'язково підготувати це прикрашене деревце як символ роду, єднання родів. А плюс поховальна історія, коли ми дуже часто використовуємо саме хвойні дерева, які є символом цієї вічності, так, коли ми прощаємося з покійниками, ті самі вінки робимо або застеляємо шлях такими гілками.
Вінки, так, так, так.
І дуже було цікаво згадати ще дослідження Олени Соболєвої, вона дослідниця саме кримсько-татарської культури, і вона, наприклад, згадує, що такі ж гільця робилися, ну, маленькі гільця саме з прикрашаннями теж, і такими солодощами на обрізання, наприклад. Коли хлопчикам робили обрізання, тобто ми знову бачимо цю історію, коли маркування, так, ми переходимо з одної ініціації, так, у нас ініціальний період, коли ми змінюємо свій статус, чи то календарний, чи то наш фізичний, чи метафізичний, і таким чином ялинка супроводжувала насправді нас в дуже різних обрядах раніше. Але історично ця
Так, ну...
Вау!
ялинка, яка саме новорічна різдвяна ялинка, то вона походить все-таки від райських містерій, від райських п'єс, які ставилися в середньовіччя на площах при церквах, при соборах, і мали відтворювати, вона мала відтворювати дерево пізнання.
Так.
Тому що був Адам, була Єва, і мало бути якесь товарне дерево, яке в нас зелене дерево товарного вигляду. От, його, власне, і прикрашали потім, так би мовити, яблуками і цими золотими ланцюжками, начебто, щоб символізувало змію і так далі.
Угу.
Тому, насправді, сама історія ялинки, як от саме цього дерева, яке ставимо ми, вона насправді християнська.
Клас.
Цікаво.
Дар'я, Е, слухайте, ну багато е, запитань стосовно зимових святкувань. Це дійсно, і я впевнена, що ми отримаємо відповіді вже з самої книжки. Але дещо хотілося б прояснити вже зараз, тому що ось наближається новий рік. Як трансформувалось відзначення саме приходу нового року на наших землях? І як варто провести ніч проти першого січня, щоб стати частиною ось цієї традиції?
Ну, це теж важко сказати в тому плані, що якщо ми, наприклад, ми говоримо про більш традиційну українську історію, то саме таку, яка у нас зазвичай асоціюється більше з селами, то це у нас Маланка і Василь, водіння Маланки, коли Маланка башкетує і так далі. І ми співаємо щедрівки, так, і Маланка забігає до оселі і робить там такий хаос, а, от, а якщо дуже-дуже намагаються всіляко там її задобрити і дають всілякі там їй ласощі і так далі. І це дуже така була історія поширена по всій Україні. А подекуди могли водити кози.
Тобто, я правильно зрозуміла? Я правильно зрозуміла? Тобто, якщо в новорічну ніч діти забігають в різні кімнати, роблять погром, то це нормально, а ми їм даємо за це ласощі, то значить все правильно.
Ага.
Так?
Але при цьому це все-таки має бути Маланка і Василь, наприклад. Тобто Маланка дуже часто це хлопчик перевдягнений або хлопець, зазвичай це все-таки вже робили підлітки, так, або доросліші, коли вони перевдягалися, перебиралися.
Ага.
Це така травестія, так, коли перевдягаються е, дівчина в Василя, а хлопець навпаки в Маланку.
Угу.
Це теж про це ритуальний хаос, ми його називаємо у фольклористиці, коли нам потрібно створити такий безлад, з якого потім постане новий світ організований. Але якщо ми говоримо про ці все-таки вже ялинкові історії, які там на початку ще дев'ятнадцятого століття до нас почали заходити, так, то тут, чесно, ялинка первинно вже от навіть всередині дев'ятнадцятого століття дуже часто вона ставиться на таких своєрідних благодійних балах, наприклад, на різних маскарадах. Дуже часто це робиться такі, як я кажу, перші краудфандингові якісь компанії, коли певні благодійники влаштовували такий вечір новорічний і, наприклад, продавали квитки і влаштовували лотереї, якісь, я ж кажу, бали, забави, музичні якісь вечори. І потім за виручені кошти вони потім, наприклад, купляли якісь там канцелярію, якийсь одяг, якусь там постіль для сиротинців або допомагали якимось там дитячим лікарням. І оце було дуже-дуже поширено насправді. От у містах робити такі благодійні ялинки для бідних дітей, потім теж це ставало дуже престижним. От в таких колах, знаєте, інтелігенції, в колах більш заможної е, частини населення, щоб вони там ставали протектор, під протекторат, да, брали якусь, наприклад, школу чи якийсь ліцей, чи особливо сиротинці, і їм влаштовували такий вечір, а діти їм за це, звичайно, теж влаштовували такі перші прототипи ранків, да, коли там і давайте пісеньки поспіваємо, і давайте вам там віршики порозказуємо.
Угу.
Ну і от такого плану історії насправді дуже поширені ще з тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Ну, це не, не прям якась нова історія з цими ранками, насправді.
Все дуже і дуже цікаво, дуже.
Дякуємо, цікаво. Так.
Тож, м, я знаю, де знайти відповіді. Треба прочитати вашу книжку обов'язково. <laughs> Під подушку?
Буду дуже рада, якщо вам сподобається.
Так, Костя, під подушку чи під ялинку? Запам'ятав?
І, і туди, і туди, добре.
Я теж за те, щоб і туди, і туди.
Дякую. Дякуємо вам.